Людина має великий дар, дар спілкування, дар мови. Але ми дуже часто один одного не розуміємо. І я розказував приклад, що навіть якщо би взяти тваринку якусь, так, яка би вміла говорити нашою людською мовою, нашою українською мовою, нас багато би тварин, вони би нас не зрозуміли взагалі. Якщо б вони говорили нашою мовою і все. Чому? Бо вони мислять по-своєму. У них інші цінності. Ну, представте собі, ви кажете до голуба, не можна на пам'ятник Шевченка знаки лишати. Він скаже, про що ти говориш? Він не розуміє. На оце життя, йому все рівно де сідати і де значити територію. Чи говорити з мухами, не літайте по хаті. Вони скажуть, ну ти що, смішний чи що? Ну ти яка, а де літати? А тут цікаво, тут є де сісти, є що і поїсти, розумієш. Мислення. Я чому це розказую? Бо ми навіть, дивіться, ми люди, і ми часом один з одним не знаходимо спільної мови. Чому? Бо ми мислимо по-іншому. Коли ми сьогодні піднімаємо питання агресора і кажемо, ну як ви що не розумієте, що це, ну, що ви, ну, що ракетами кидати по Дніпру, це і недобре. І вони не розуміють. В них в голові, я не знаю, що там твориться, але вони не розуміють. Люди, в яких інші цінності, інше розуміння і так далі. Дивіться, Ісус Христос прийшов до нас на землю, прийнявши тіло, і до нас почав говорити людською мовою. І скільки його не зрозуміли, особливо на початках. Спочатку їм було цікаво те, що Він творить чуда. Оздоровляє, хліб розмножує, ще щось. Але він, коли він говорив про блаженство, коли він говорив про дві заповіді любові, його не слухали. І коли Христос сказав своїм учням, що ми йдемо в Єрусалим, і я, син чоловічий, буде засуджений на смерть, його вб'ють. А Яків каже, то добре, ти зроби так, щоб я був по правиці від тебе, а мій брат по лівиці.
Не розуміють. І я зараз хочу вам сказати дуже важну річ. Практично це якби сама історія спасіння, зміст спасіння. Якби Бог до нас прийшов і до нас почав говорити, то ми б його так зрозуміли, як мурашка би нас зрозуміла, якби я до неї почав говорити на своїй мові. Ніяк вона би мене не зрозуміла, та мурашка. Ні пташка, ніхто, ні риба. Не зрозуміла би мене. Бо я буду говорити людською мовою, розумними словами, а воно мене не зрозуміє. Так само і Бог, якби прийшов до нас людей, ми би його не зрозуміли. Але Господь Бог послав Сина Свого Єдинородного, Ісуса Христа, щоб Він нашою мовою людською прийшов і до нас сказав: «Я хочу вас спасти». І кожна людина, котра приходить до Бога, вона відкликається на поклик Божий, вона стає на дорогу спасіння. І чому так багато є людей, які відносяться до церкви, знаєте, ну не то, що нерозумінням, а навіть якось із таким приниженням, із таким брезгливістю. Чому? Бо тому що в них інші категорії мислення. В них немає тих цінностей Божих, які Бог приніс на світ. Людина вивітрилася із того всього і стала порожньою. І внаслідок смерть. Внаслідок гріха смерть. Чому людина боїться смерти? Бо тому що смерть – це неприродно. Смерть – це наслідок гріха. Людина була покликана до вічності. Чим займається наша медицина сьогодні? Вона хоче продовжити життя. Ми прагнемо за вічністю. Ми шукаємо, як би собі то життя продовжити, в силі молодості ще там, щоб жити 100 років, 200 років, як можна, то півтисячі років. Людина по природі своїй тужить за вічністю, бо була створена у вічності, жила в раю, але внаслідок гріха стала смертною.
І тому смерть нас лякає, бо ми не знаємо, що далі. Взагалі страх – це і незнання, незнання майбутніх подій. Я не знаю, що буде. І тому Христос прийшов у цей світ, щоб ми не боялися, щоб нам не було страшно, щоб нас відкупити. Прийшов і каже, я пройду вашу дорогу, не бійтеся, не бійтеся, я переміг світ. Я смертю смерть подолав. Як ми співаємо на Пасху? Христос воскрес із мертвих і смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Він смертю переміг смерть. Бо диявол, він коли зійшов до аду, диявола ухопив, ну так як всіх людей, хапає, тягнути, хапав людину, а зловив Бога. І попікся. Смерть хотіла ужалити Ісуса Христа, як каже Іван Златоустий, де твоє смерти перемога? Де твоє смерти жало? Нема. Христос переміг. І на хресній дорозі ми, коли дивимося на Ісуса Христа, це є найкращий приклад зрозуміти: Боже, верни людям дар мови і дар розуміння. Чому? Бо тому що Він йде хресною дорогою і його супроводжують ті, що тиждень тому кричали: «Осанна вовишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Чому ми такі нестабільні? Тому що ми показуємо не то, якими ми є, а граємо кіна, артисти, одіваємо маски, кривляємося, кажемо так, бо так треба казати, а самими такими не є. Робимо так, бо так треба робити, але такими не є. Не робимо це від середини, щиро, від душі, а кривляємося. Наслідок оцих наших кривлянь – смерть. І Христос мусив іти на Голгофту, щоб нас відкупити. Він відкупив нас без нас, але спасти нас без нас Він не може. Ми мусимо сказати: Господи, я хочу спасіння. Господи, я хочу прощення. Я розумію, Боже, тепер, що мені не треба кривлятися. Я розумію, Господи, як Ти дивився на тих людей і що в Тебе робилося всередині, коли Ти бачив кожну людину наскрізь.
Христос страждав від тягара хреста. Христос страждав від тернового вінка на голові, який вп'явся йому був в голову, і кров текла по лиці, і піт, і це все разом. Він терпів, його боліли рани, але ще дужче його боліла душа, коли він дивився на тих людей, які йдуть поруч вчора. Того оздоровив, а того тата оздоровив, а тому дочку воскресив. І вони йдуть. На хресній дорозі йдуть і плюють на нього. Юда іде зраджує. Це намьок сучасним тим корупціонерам. Ви, юди, у часі війни робити якісь шахір-махери, та навіть у часі війни піднімати ціну заради того, що є спрос, неоправдано піднімати ціну, це є мародерство. За це будете покарані. І кожний зрадник, ви будете мати участь Юди. Не думайте, що просто Юда повісився, на тім все скінчилося. 2000 років пройшло. І всі кажуть, Юда – зрадник. І так само зрадники будуть записані сьогодні в історії України як Юда. Навічно ваші діти, ваші внуки будуть стидатися, що мали такого тата, діда, корупціонера, зрадника, який в часі війни хотів щось собі заробити, продати гуманітарку, щось наколотити, взяти взятку. А ще мене найбільше дратує, розумієте, оцей подвійний гріх, коли там є випадки, воєнкоми понабирали взяток, розумієте, але хтось їм несе. Хто ви є такі? Ви боїтеся смерті? І це нормально, бо нормальна людина кожна боїться смерти. Бо смерть дає можливість нам вижити. Але боятися смерти панічно, боятися смерти, то в тобі нема віри. І коли ти кажеш, що ти віруюча людина хрещена, ти брехун, бо тому що тебе нема віри.
Захищати батьківщину – це не означає піти на смерть. Це означає захистити, вернутися героєм додому і будувати свою країну. Чому ви розглядаєте, що смерть має бути якраз іменно на війні? Так, там є загроза смерті, нема питань. Але у нас в Дніпрі, знаєте випадок, може не знаєте, то я вам розкажу про одного товариша, який хотів відкупитися від армії, виходив з воєнкомату чи звідки виходив, його машина збила на пішохідному переході. А? На смерть. Від чого се відкупив? Так він навіть не знає, куди попаде. Борше всього, що до пекла. Ну куди попаде він? До раю? За що? За те, що був друг Юди? Гроші ніс? Прийди і скажи, я боюся, мені страшно, дайте мені якусь альтернативну службу. Я буду, що хочете робити, буду в воєнкоматі, я буду десь, буду, не знаю, буду вам возити бензину, як наш сусід, розумієш, бензовозом їздив. Йому 63 років, чоловік, його вже казав, ти йди додому. Він трохи походив, каже, та що додому? То треба робити роботу. Хлопці не знають тих доріг, що я знаю. Все, пішов назад, далі їздити. Не обов'язково йти в штурмову бригаду. Вас туди ніхто не возьме. І не позорьте Україну. Так, я мав би ся заступати за всіх вас, що там боїтеся і так далі. Чого я маю за вас заступати? У вас нема віри. Особливо ті, що бояться, бояться, та тікають, позорять державу на цілий світ, розумієш? Ну давайте наймемо когось других, там, поляків, німців, де французів Макрон обіцяв, що дасть вояків. Як була би хресна дорога Ісуса Христа, оці, що відкуповуються від армії, де би ви йшли? Що би ви казали на тій хресній дорозі? А ви, що берете взятки? Я розумію, що мене не слухають ці, що мали би послухати. Але ви знаєте, кому це треба показати. Покажіть. Хай послухають.
І щоб ви знали про свою участь. А участь у вас буде припаскудна зрадників, взяточників, корупціонерів, особливо в часі війни. Особливо в часі війни, коли чесні люди воюють, захищають свою батьківщину, волонтери допомагають, люди цілими будинками печуть пиріжки, збираються по черзі, збирають на муку, збирають на олій. Я говорю про тих, з ким я працюю, я не видумую, я говорю реальні речі. Ви їх зраджуєте. Ось вам хресна дорога, ось вам дар мови, то, що я вам кажу. Якщо ви мене не розумієте, то задумайтеся, якою дорогою ви йдете. Покайтеся. Скажіть: Господи, зміни мене. Зміни мене, бо по хресній дорозі, коли всі йшли, навіть Симон, коли з Киринея, який хотів допомагати нести хрест Христовий, він спочатку не хотів нести. Думає, ну що я буду? Так мене як побачать, що я за тим розп'ятим, за тим засудженим на смерть буду нести хрест, та мене потім люди знову всі здоровкати не будуть. Але лише тільки подивився в очі Ісуса Христа і взяв хрест і ніс далі. Сотник Лонгін, який стояв під хрестом, побачив, як Ісус Христос помер, став на коліно і сказав: це істинно Син Божий. Сотник, воїн. Воїн! Пишаюся нашими славними воїнами, пишаюся нашими славними волонтерами, всіма тими, хто допомагає, служить, трудиться. Подяка велика всім нашим службам надзвичайних ситуацій, що допомагають, рятують. Ви зверніть увагу, який ворог підлий. Коли прилетіла ракета, приїхали служби, вони почекали трохи і ще одну ракету. Про що це говорить? І іменно це говорить про те, що це є зло, і з ним треба боротися. І тут ти стаєш або на сторону Божу, або на сторону зла. Все, третьої дороги нема. Сидіти вдома нема такого варіанту. Або захищаємо свою державу, або допомагаємо захищати своєю працею, старанням і всім.
Дякую щиро всім тим, що мене слухаєте. Дякую всім тим, що зі мною молитеся. Робіть користь із нашої молитви. Міняйтеся самі, міняйте інших. Через Слово. Слово – це дар Божий. Не бійтеся. Не бійтеся, що вас не почують. Не бійтеся, що вас будуть сварити. Не бійтеся, що вас будуть принижувати. Не бійтеся. Христос це все перейшов і перебув. І приниження, і нерозуміння, і осуд, і стояв перед Пилатом, його судили, і йому на нього свідчили. Він стояв і слухав. І якщо нам прийдеться терпіти приниження, згадайте Ісуса Христа. Скільки Він слухав, але Він прийшов спасати. І ми йдемо і несемо Слово Боже, щоб люди мінялися. Нехай Господь Всемогутній благословить кожного із вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!